Рішення про звільнення Надії Савченко та її повернення в Україну може бути ухвалено тільки після того, як вирок російського суду набуде чинності. Про це повідомив президент Петро Порошенко.
Я не чекаю жодних рішень до вступу в силу так званого рішення суду. Мені здається, що це має бути в перших числах квітня. І ми маємо, не маємо гаяти жодного дня. Як тільки це відбудеться, Надя негайно має бути повернута додому.
Президент також сказав, що скликає засідання Радбезу стосовно запровадження санкцій проти осіб із так званого списку Савченко. На засіданні уряду міністр закордонних справ Павло Клімкін запропонував розширити санкційний перелік причетних до ухвалення незаконного вироку Надії. Клімкін зазначив, що це додатковий список до того, який ер ен бе о затвердила раніше. Минулого тижня Петро Порошенко передав голові Європарламенту Мартіну Шульцу та президенту Європа...
Основна проблема, з якою ми зіткнулися, це, звичайно, обслуговування.
Європейської ради Дональду Туску перелік осіб, які сфабрикували справу проти Савченко. У документі сорок шість позицій.
п'ять відсотків це стільки.
Сьогодні в Мінську вирок Савченко обговорювали учасники переговорів стосовно Донбасу, повідомив спецпредставник О Б С Є Мартін Сайдік. Також він сказав, що не вдалося домовитися про звільнення полонених у зоні АТО, але вирішили розробити дорожню карту, тобто план визволення бранців.